Алоха, друзі, вітаю вас на каналі Hard Play, з вами Рівер, ми продовжуємо грати Far Cry 4. І так, я в себе в кімнаті з гарячою <laughs> дівчиною. А, чекай, що в неї на сісі? А, це я ще з нею маю поговорити? Давайте поговоримо. О, так, поговоримо. Уф. Окей, все, я своє діло зробив. А що в мене? В мене є... Ні, вона... Ага, о! Спасение, все.
Мои друзья всех забрали.
Все забрали.
Угнали на работу.
На работу.
Молю, спаси их.
Спаси.
Я их спасу.
О, ти правильно стала, дівчинко. О, так. О, я їх спасу. Всіх спасу. Два рази спасу. О. О, добре. Окей, аванс є. Все. Йдемо спасати. Так, у нас ніч. У мене кулемет. Ні, це не ніч. Так, у мене кулемет і автомат-пістолет. Так, тут є плакат, його треба здати. Негайно. Агітація така, як в Північній Кореї. Є нам ще всього-навсього 146 плакатів здати, щоб отримати нагороду. Так, і подивіться, оцей орел, господи. Оце туша. Да, не дивно, що <laughs> всі так бояться цих орлів. Так. Якесь крило орла взяв. Так, щось тут є цікавеньке в мене, я так бачу. Вот вона, <laughs> ха-ха-ха. Треба від мене заховати сундучок. Так, тут чувак, орел його загриз, закатрупив. Так, тут калаш, блядь, калаш. Боже, а що ж їх тут так мертвих багато? Це що, орел <laughs> двох загриз? Нічого собі, орел. Так, і в мене вже пише, що в мене вже немає місця. Я так підозрюю, немає місця в мене в... Не в рюкзаку, а в цьому, бо я все продав. А в... Сигарети якісь. В гаманці. Давайте ще раз я вернусь. Зараз швиденько купимо карти на всі гроші. Так, з гаманцом у мене проблема. Так, мило є. Ага. А що, я не можу продати мило? Ага, в мене максимум бабла. Так, давайте купимо карти. Я карту і все, я більше не можу купити? Ні, я можу чи ні. Взагалі, куплю на всі гроші. Так, ага, у мене ще клади 100, 120 тисяч. У мене чи то грошей нема, чи... Та, здається, бабла нема. А, давайте щось продамо. Мило, <laughs> наприклад. Статуетка. Мега, мега прокладка, ого. Можна тій дівчині віддати те, що біля мене. Окей.
Є карти? Є карти. Так, карти в мене максимум куплені. Боєприпаси також всі куплені, здається. Унікальна зброя я, на жаль, купити не можу. У мене немає стільки грошей. <laughs> Не влазить банально в гаманці, мені треба одним словом більше гаманець. Вибігаємо. Так, і куди мені йти? Давайте подивимося. Ага, йти мені аж туди наверх. Як би туди добратися так швиденько? Гірокоптер? О, yes, please. Ми зараз полетимо. І вже цього разу не на дельтаплані. На чомусь крутішому. Так, кулемет мій, о. Дивіться, друзі, ого-го, що тут у нас є. Боже, я не впевнений, що ця тарадайка взагалі вміє літати. А виглядає воно зовсім ненадійно, схоже, якийсь там двигун від газонокосилки. А, до речі, я на чомусь подібному літав, тільки з парашутом зверху, ви можете побачити, як я з нього падав. На нашому каналі є відео. А, чи вже нема? Вже нема, здається, так. І так, ми поїхали, ми можемо навіть стріляти вверх-вниз, значить це вниз, пробіл вверх, окей. Уху! А стріляти як? Ага, так. Так, нас побачили? О! Так, треба свалювати звідси. О! Ху-ху-ху-ху! Воно досить швидко літає, досить високо. Так, ви знаєте, обзор просто шикарний. Я тут згадав, мені потрібно два оленя вбити. Два оленя і, здається, ще одну оцю свинку. Ось, свинка є. Свинка, привіт. Так, чекайте, зараз тушка скотиться вниз. Так, то орел десь летить, я чую. Ті дурні орли, від них одні проблеми. Так, ви знаєте, сподобалась мені ця штука. Шикарно просто. Давайте глянемо, що можемо зробити. Ізготовлення. Так. Це... О! Ми кобуру змогли зробити. Схоже, ми зможемо носити більше зброї. Потім нам шкура <laughs> медоєда.
Окей. Так, мені ще потрібен олень один. Олень для того, щоб гаманець зробити більший. Все, полетіли. О, давайте розкинемо оком на велику всю цю територію. Боже, це круче, ніж дельтаплан, однозначно. Воно так. Що? Що таке? Чому воно пищить? Ага, за високо піднятися, мабуть. Так, високо не можна. Я зрозумів. Так, десь нам тут треба сісти. Так, тут я бачу погані хлопці є, ага. Блін. Що ж робити? Ну-ка, давайте глянемо на карту. Ми є тут. Нам потрібно сюди. Там куча поганих хлопців, треба спасти заручників. Ладно, сідаємо. Перезаряджаємося. Залишимо нашу тардайку тут. Тардайка тут класна. О, а ми її попхаємо вниз. Реально, блін, а як я раніше не додумався? Щоб так не палівно потім на неї сісти. <laughs> Реально вниз поїхала. Так, окей. Давайте візьмемо зум, помітимо всіх ворогів. Так, там що таке їздить? Ага, це буйвол. Так, бачу одного тільки чувака поки що і одного буйвола. Так, спускаємося тихенько. Жаль, що в мене немає нічого з глушаком. Оп. Так, бачу, якийсь чел там стоїть. Ага, він розрізає якусь свиню. Там ще є, блін, їх там багато. Я так поняв, є шанс, що заручників ми не спасемо. Так, сподіваюся, він мене не побачить. Отам треба цього дальнього вбити. Ага, тут ще є хлопці, дивіться. І ще заручники. Блін, як... Треба його якось тихо, тихенько вбити. Я навіть знаю як, друзі. У нас же ж є безшумні оці боєприпаси. Так, тихенько. А, там ще один в вікні. Блін, от зараза. Так. Давайте отак. О, так. В хребет, прямо в хребець. Четвертий там. Здається, він там четвертий хребець шийного відділу хребта. Ага, треба зайти з іншого боку. Блін, цей встав і дивиться. Так, вже немає його. Тихесенько, тихусенько. Підбираємо. Забираємо наш ніж. Так.
Тихусенько йдемо. Оу-оу-оу-оу.
Вот как раньше. Черт, похоже, он мертв.
Так, він впалив нашого трупа.
К нам идет помощь! К нам идет помощь!
Блін, отстой. А, як я же спалився. Ладно, ладно. Так, без паніки, без паніки, зараз швиденько. О, так.
У нас пожар?
Так, хто стріляє? О, чел є. Всіх перестріляли? Так. Всіх? Ух! Не получилось тихенько зробити. На жаль. Ну нічого, not bad, not bad.
Привет. Развяжешь нас?
Зараз їх розв'я... Оу-оу-оу, де мій кулемет? Де мій кулемет? А! Блін, тільки що був мій кулемет, я поміняю його на цей калаш стрьомний. Ага, кулемет є, просто тепер я вже можу двоє зброї носити. Так, оце круто.
Вот, возьми.
Вставайте, хлопці.
Ты же спас нас.
Прошу, возьми.
О, давайте, гроші я люблю.
Спасибо.
Ты спас мне жизнь. Благодарю.
Так, я всіх вас спас, я крутий.
Спасибо. Ты спас меня.
Та нема за що, все нормально.
Хвала богам. Я жива.
Так, тут ще одна дівчинка. А, не хочеш зараз відробити?
Это все, что есть. Возьми, прошу.
А, ні, вона якась стара. Так. Що тут у нас? Нічого ніби цікаво, там буйвол втік.
Я жива.
Так.
Невероятно.
Там люди в шоці, що вони живі залишилися. Ну, я ж крут. Так. Так, свинку, на жаль, ми не зможемо випотрошити. Там вже хтось зробив це за нас. І дивіться, ось він наш гірокоптер, чи як він там називається. Прикотився зверху, це круто було. Так, і нам потрібно забрати кабана оцього, знайти кабана. Так, ага. Це вже я в курсі. Так, буйволи. О, буйволи.
Це не буйволи. А! Воу-воу-воу. То все окей, тікай, тікай, тікай. Так, є. Завалили буйвола. Беремо шкурку. Так, наш цей гірокоптер. Ага, вже дивіться, дивіться, собака напала на буйвола. Офігеть! Це просто неймовірно. Так. Там би було буйвола ще. Так, ось він. О, що таке, що таке? Так, де той буйвол наш? На стій, малиш. А-а-а! Та скільки ж мені за тобою треба бігти? Стій, корова дурна. Є, в мене патрони закінчились.
Аджай, друг мой, надеюсь, все в порядке.
У мене так, а в тебе?
Как щедро.
Ага, я йому взятку дав чи що? Так, що там цікаво? Добре, так. Ви знаєте, я думаю, на дельтаплані ми не полетимо, а полетимо на нашому гвинтокрилі. Би згадати, де я його залишив. Ой, до речі, це, здається, торговець. Наш гвинтокрил десь тут плаває. Так, це торговець. Є, завжди, чувак. О, так, ми можемо продати весь непотріб. У нас є алкоголь на продаж. Ага, у нас немає місця. Гаманці знову, блін, треба реально більше гаманець. Так, що ми можемо ще купити? В принципі, у нас вже карти є.
Боєприпаси у нас є. Ага, ножі ми можемо купити. Де є ножі? Ось. Ножів немає. Тут ніби все решта є. Унікальну зброю купити я <laughs> ще не можу все ще. А ну, що на рахунок такої зброї? Купимо таку. Якийсь шмайзер. <laughs> Це якась така теж пістолет-кулемет. Цікавенький. МП5 ще не можемо купити. Тут ніби все далі є. О, ви знаєте, я би взяв снайперську гвинтівку замість калаша. А чому б і ні? Так, кулемет у нас є, луки у нас також є. Все, більше поки що нічого. З пістолетів. З пістолетів оце можемо ще купити. Це точно німецький шмайсер. Уявляєте, на нього ще й приціл можна ставити. Так, це є. Все решта є, так? Так. Окей. Поповняємо боєзапас. Ще можна купити бронежилет. Ну от і все. До речі, я купив костюм крило. Це круто.
С тобой приятно иметь дело.
О! СВД. Ух!
Люди отовсюду ко мне идут. У меня товары первых сортов.
Так, трошки димиться наш. Я можу його ремонтувати? Круто! Оце круть. Отак! Ух, я його відремонтував. Так, друзі, давайте глянемо на карті, куди нам треба летіти. А треба нам летіти куди? Цікаво. Десь сюди. Цікаво, що там? Ага. От якісь дві точки. Здання Золотого путі. Що ж, полетіли? Боже, як же ж тут красиво. Неймовірна краса. Так, приземляємося.
Так, приземлилися, і що? Чому тут всі мертві? Десь іде війна? А де? Так, я чую, десь тут орел літає з орлами, тут жарти погані. А! Блін, так і знав. Ну йди сюди, тварюка. Зараз я тебе... Ладно, втекло. І що тут у нас чекає?
Нет! Чем ты думала?
Я бы на твоем месте туда сейчас не входила.
Идиотка! Так мог поступить только Пейган.
О чем они там спорят?
Солдаты Пэгана собираются напасть на наш лагерь. Амита считает, что главное — собрать информацию о противнике.
Я делаю все, чтобы наш народ снова возродился.
Сабал, что надо срочно спасать наших людей.
Вы совершали преступления против самих богов!
И давно они спорят?
Давненько.
О, отлично!
Всегда одно и то же, те же слова и доводы.
Покажи Аджаю, какой ты на самом деле.
Эй, я не хочу быть навязчивой, но ты Аджай Гейл, да?
Твою мать!
Єп.
Я делаю все, чтобы наш народ снова возродился.
Спасибо тебе за помощь. Здесь тебя все уважают.
Вы совершали преступления против
То я вообще крутий чувак зі
Золотой путь спас
самих богов!
Львова.
меня, и я их должник, но... Вообще я приехал развеять прах матери.
Пусть так.
Отакі бувають проблеми.
Но теперь ты видишь, что Пэган сделал со страной. Ты сын Махана Гейла. Хочешь или нет, но ты должен Кирату. И твой выбор решит многое.
Фіга сі.
Противостояние Амиты и Сабала никуда нас не приведет. Это тупик. Помни об этом, когда войдешь.
Твою мать!
О, отлично! Покажи Аджаю, какой ты на самом деле.
На кону жизни. Бездействовать нельзя.
Так, придеться помирити цих двох голубків.
Нет, идет война. Данные важнее.
Амита, нам нужны солдаты. Не забыла про Дарпана?
Выбирая между Дарпаном и разведданными, предпочту второе.
Приємно поговорили, так круто. І так, що тут у нас? Схоже, доведеться вибирати. Так, задание «Баланс сил» определяет будущее Золотого Пути. Помните, что у Амиты и Сабала разные цели. Поговорите с любыми лидерами и решите Ой, спати хочеться вже. Кого поддержать? Ваш выбор определит, какое уникальное задание вам предстоит выполнить. Цікаво, цікаво. От этого будет зависеть новые цели в предстоящих заданиях и то, кто будет лидером Золотого Пути до следующего баланса сил. Ви знаєте, здоровий глузд підказує, що треба вибрати сторону чувака. Ну, так треба, не можна слухати жінок в таких питаннях. От. <laughs> Але ми, оскільки ми екстремали, ми виберемо саме сторону Аміти. Я так думаю. Давайте, ну, подивимося, що з цього вийде. Давайте так, я ще вибирати не буду. От, ми зупинимося в цьому місці, а ви напишіть, чию сторону краще вибрати і як ви думаєте, яка буде кінцівка. Отак. Хто напише більше яких коментарів, таку ми кінцівку і виберемо. Обіцяю. Все, наразі я з вами прощаюсь, друзі. Нагадаю, був на каналі Hard Play. Це був Far Cry 4. Залишайтесь з нами і надалі, і побачимося в наступних цікавих епізодах. І нас там чекає вибір. Вибір, від якого буде залежати подальший хід ігри. Що, сподіваємося, ми виберемо правильну сторону і правильний хід ігри. Тому побачимось, пока.